Вітаю! На першому подільському час новин. Розповімо про головне із життя Хмельниччини. Не перемикайте, аби бути у курсі найважливішого. Наїхав на пішохода та втік із місця подій. Міському голові Полонного повідомлено про підозру у скоєнні Д Т П, у якій загинула людина. Посадовця затримано. За даними досудового слідства, аварія за участі мера сталася уночі двадцять дев'ятого січня неподалік села Новоселиця. Деталі за мить.
Вночі двадцять дев'ятого січня поблизу села Новоселиця на Шепетівщині сталася смертельна Д Т П. Як відомо, водій автомобіля Volkswagen Touareg їхав у напрямку міста Полонне, здійснив наїзд на пішохода та втік з місця події. Найперше про надзвичайну подію стало відомо від бувших владців. Зокрема, екс-голова колишньої Полонської райдержадміністрації Олександр Нагурний опублікував кілька дописів з приводу аварії на своїй сторінці у Фейсбуці.
Людину на місці події залишили, а даний автомобіль скрився з місця події. Відповідно, наступного дня даний автомобіль намагалися вивезти евакуатором для того, щоб приховати обставини злочину. Але з приємного працівники поліції за камерами відеоспостереження встановили, що це за авто. Це авто належить меру. Наїзд здійснений на підпитку. Я вважаю, що це, на жаль, дуже важкі події, за які треба нести відповідальність.
За інформацією Нагурного, водієм автівки, що скоїла летальну Д Т П, виявився очільник міста Полонне Франц Скримський. Перші ж офіційні коментарі від поліції та прокуратури області з'явилися лише наступного дня. п'ятдесятиоднорічний чоловік, що став жертвою аварії, помер на місці події. За допомогою камер відеоспостереження вдалося встановити авто, а посадовця затримали.
Наїхав на пішохода та втік. Повідомлено про підозру одному з міських голів Шепетівського району. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчим управлінням ГУ Н П в області, прес-служба Хмельницької обласної прокуратури.
Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
За умисне вбивство пенсіонерки жителю Шепетівщини загрожує довічне позбавлення волі. На початку листопада минулого року правоохоронці затримали тридцятичотирирічного чоловіка за підозрою у вбивстві шістдесятип'ятирічної сусідки. У будинку у селі Цвітоха виявили тіло власниці домогосподарства. Як виявили після розтину, жінка померла від механічної асфіксії. З'ясувалося, до страшного злочину причетний сусід. Зловмисник, прийшовши під двері її оселі, напав на бідолашну, жорстоко побив та задушив жінку. Після скоєного викрав п'ять тисяч доларів та ювелірні вироби. Наступного дня чоловіка затримали поліцейські. Наразі душогуб перебуває під вартою та чекає вироку суду.
В обласному центрі торівці виявили у громадянина наркотичні речовини та зброю. Подія трапилася напередодні на вулиці Кам'янецькій. Поліцейські помітили у чоловіка, який переставляв свою автівку, підозрілий предмет. Як встановили інспектори, сорокадворічний громадянин має судимість, а під час поверхневої перевірки у машині були виявлені згортки із наркотиками та предмет, схожий на зброю. Для з'ясування обставин патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Новина для жителів Ізяславщини. першого та другого лютого із дев'ятої ранку до третьої дня у кар'єрі Лютерського старостинського округу Ізяславської міської тергромади відбудеться навчання із тероборони з використанням автоматичної зброї. Тому, чуючи постріли, людей просять не панікувати та дотримуватися всіх правил безпеки. Міська рада Ізяслава закликає передати цю інформацію знайомим, що живуть чи працюють поблизу. Хмельницькобленерго оштрафували на вісімдесят п'ять тисяч гривень. Причиною стали проблеми із графіками погодинних відключень електроенергії у регіоні. Їх недотримання виявили під час перевірки представники Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Комісія зафіксувала низку порушень, такі як відсутність певних вулиць у графіках, перевищення максимальної тривалості припинення електропостачання. Ймовірно, порушення може бути і не останнім, адже, як зазначили у Національній комісії, перевірки ще тривають. І до інших не менш важливих тем. Не секрет, що наразі найкращим способом захисту від інфекційних хвороб є вакцинація. Низку обов'язкових щеплень проводять із перших місяців життя дитини. Однак до календаря вакцинації не входить захист від досить небезпечної хвороби для малюків – ротавірусу. Та й для тих батьків, які таки хочуть обезпечити дитину від цієї недуги, знайти потрібний препарат в аптеках Хмельницького ще те завдання. Чому так склалося? Спробували з'ясувати наші журналісти.
Молода мама Юлія розповідає про свій досвід пошуку вакцини від ротавірусу для свого чотирьохмісячного сина Артема. Каже, знайти препарат було непросто. Купили його відразу ж, як тільки до Хмельницького прибула нова партія. Нині вони приїхали до дитячої поліклініки, аби врешті зробити щеплення від ротавірусної інфекції.
Хочемо, щоб малюк не мав в майбутньому багато проблем якби з інфекцією ротавірус.
Попри те, що вакцина проти ротавірусу не є обов'язковою, за останній час у Хмельницькому спостерігається дефіцит необхідного препарату.
Ця вакцина, на жаль, не входить в календар щеплень, не забезпечується державою, тобто батьки можуть провести вакцинацію за власним бажанням, за власний рахунок. Цю вакцину можна придбати в аптеці за наявності рецепту від педіатра або сімейного лікаря.
Ротавірусна інфекція або вірусний гастроентерит є небезпечним інфекційним захворюванням для малюків віком від шести місяців до двох років, адже може спричинити зневоднення дитячого організму. В одній з аптек міста зазначають, у зв'язку з відсутністю стабільного температурного режиму, який потрібен для препаратів, зараз постачання вакцини від ротавірусу призупинено.
На жаль, наявності цієї вакцини немає, і, на жаль, не кожна аптека пристосована, оскільки зараз багато відключень світла, і навіть генератор, він не... Холодильник багато бере світла, генератор не тягне його.
З початку війни порушена дуже логістика більшості взагалі товарів в Україні, в тому числі і вакцин. А це стосується як державних вакцин, так і аптечних покупних, які батьки можуть придбати за власний рахунок.
Тож фахівці радять молодим матусям та татусям у цей нестабільний період постійно моніторити наявність препарату у аптеках. Юлія ж підтверджує, хоча знайти препарат було нелегко, та все ж старання були того варті, адже безпека немовляти – першочергове завдання батьків.
Немає нічого серйознішого і немає нічого важливішого, ніж здоров'я малюка.
Ветеринарно-санітарна експертиза – ось головна запорука для споживачів у придбанні якісного і безпечного продукту харчування. Наші журналісти побували в експертному центрі головного продовольчого ринку у Хмельницькому. Що цікавого і корисного побачили в лабораторії, дивіться далі.
Є пухирці газу, є включення жиру, включення крові, ось включення крові маленьке у нас, отут жир ми бачимо затемнений.
Ось так виглядає дрібний шматочок м'яса під спеціальним мікроскопом. Фахівці з відповідною освітою у такий спосіб досліджують м'ясо перед тим, як воно потрапить на прилавок.
Нарізаємо сорок вісім зрізів. Для того, щоб під мікроскоп.
Після ретельного дослідження кожної м'ясної туші продавцю видають спеціальний документ, який засвідчує якість м'яса і його безпечність.
Де вказується номер, номер експертного висновку, і можна в будь-який час зняти і подивитися там. Журнал.
Щодня на Хмельницькому продовольчому ринку в середньому перевіряють і відповідно продають близько шести десятків туш – свинячих, телячих, пташиних.
Номер експертизи такий, такий. Кожна партія, кожна м'ясотуша піддається ветеринарної санітарній експертизі. При проведенні ветеринарно-санітарної експертизи видається експертний висновок, що вказує про те, що продукція доброякісна, безпечна,
Так ретельно перевіряють м'ясну продукцію від приватників, у магазинах інші перевірки.
де спеціаліст дивиться на наявність продукції, яка є в наявності, і експер-, і декларації виробника. Потім оглядаємо санітарний стан робочого місця, особову медичну книжку продавця і спецодяг. І, звичайно, обов'язково, як ця продукція потребує спеціального обладнання зберігання холодильників, значить ми слідкуємо за, за тим, як працюють холодильники.
У м'ясному павільйоні здебільшого постійні продавці, тож на наше прохання показати документ, який би підтвердив експертизу, їх не дивує.
З лабораторії е, ветогляд.
Ветеринарний висновок на продукти тваринного походження.
Разом з тим, досить мало покупців цікавляться такими аналізами.
Документы не проверяю, но смотрю на качество, да. Вот. Ну, там штамп обычно на, на, на мясе. Доверяю этим продавцам.
А ви перевіряєте якість продуктів, якісь просите документи?
Не провіряю. Не провіряю.
Ви купуєте на базарі?
Купую.
А перевіряєте якість, документи якісь?
Ні. Ні.
А чому?
Я знаю, довіряю.
Постійно у них є документи, провіряла. Ну, не буду ж кожен день провіряти в неї. Так же раз провірила і довіряю людям.
Водночас покупці центрального ринку можуть бути спокійними, адже, як нас запевнили і адміністрація ринку, і лаборанти, дозволу на торгівлю без проходження ветеринарно-санітарної експертизи тут не дають нікому.
Перед тим, як купувати якусь продукцію, необхідно знати е, свої права і ними користатися. Тобто підійти до продавця, який реалізує продукцію, запитати сертифікат якості, запитати експертний висновок. Е, такі, такі документи всі є у продавців, які реалізують дійсно якісну продукцію.
Отож, як кажуть фахівці, щоб убезпечити себе від неякісних харчових продуктів, варто відмовитися від стихійних ринків. Безпечність того, що ви споживатимете, можуть гарантувати лише офіційні місця продажу.
Хмельницький електротранс у пошуках кадрів. Підприємство потребує більше десятка водіїв різних категорій. Як планують вирішити проблему нестачі працівників та чому, власне, вона виникла, дізнавався Перший Подільський.
Попри часткову відсутність електропостачання, Хмельницький електротранс у пошуку шоферів. Підприємство чекає нових кадрів, аби закрити потребу у водіях автобусів та тролейбусів. На ці посади планують запросити більше двох десятків працівників.
Наразі нам потрібно десь приблизно дванадцять водіїв автобусів, так як у нас відбулось оновлення автопарку. Також нам потрібно десь в районі десяти водіїв тролейбусів. У нас багато людей зараз, ну, відносно багато, двадцять вісім людей на підприємстві мобілізованих, тобто виникає потреба замінити цих людей, здійснити якісно наші перевезення.
Претендент на посаду повинен мати відповідну категорію Д для керування автобусом або Т для водіїв тролейбусів. Наразі в електротрансі вже працює більше десяти внутрішньо переміщених осіб, тому на роботу радо запрошують і переселенців.
Водії автобусів мають близько шістнадцяти тисяч, також залежить від класності водія. Класність можливо підвищувати. Так само це стосується водіїв тролейбусів, там зарплатня трішки вище, там вісімнадцять тисяч і вище. Це можуть бути і водії, і водійки. У нас дуже багато водій, водійок тролейбуса, тобто це також жіноча справа.
Для того, щоб повністю запустити, треба поставити штанги.
До прикладу, Таїсія за кермом тролейбуса уже чотири роки.
Або включати на автономний хід.
До цього також працювала на підприємстві як кондукторка. Тая ділиться, побачити жінку у кабіні водія електротранспорту для Хмельницького – звична справа, адже саме водійок на підприємстві майже половина.
Вчилася я з нуля, досвід автомобілем до того, як я сіла за руль тролейбуса, я не мала. З самого ранку або до пізньої ночі, я, в залежності від того, яка зміна. Робота цікава, але дуже, дуже виснажуюча, дуже, з одної сторони, цікаво, що дорога, з другої сторони, спілкування з людьми це завжди є тяжким, відповідальним.
Через нестабільну ситуацію з електропостачанням наразі навчання на водіїв тролейбусів призупинили. Однак вихід знайшли. Для чотирьох працівників підприємства оплатили курс здобуття категорії «Д» у місцевій автошколі. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Російської в Україні бути не повинно. Радикальних поглядів стосовно мови окупанта наші співвітчизники набули після повномасштабного вторгнення. Нещодавно ж у стінах Києво-Могилянської академії заборонили спілкуватися мовою країни-агресора. Що з цього приводу думають хмельничани, цікавилися наші журналісти у питанні дня.
У Києво-Могилянській академії студентам та викладачам заборонили спілкуватися російською мовою у стінах закладу. Як ви оцінюєте таке рішення?
Якщо на Україні живуть, то повинні розмовляти українською мовою. Це є наша державна мова. Треба спілкуватися тільки нею.
У стінах закладу? Напевно, нормально. За межами закладу можна спілкуватись будь-якою, а, а в державних установах, в учбових закладах, я думаю, що це нормально абсолютно.
Ну, в принципі, напевно, що правильно, але бути категоричним так неможливо. Тому що є які люди, наприклад, навіть в Україні, з Харкова, там, з Херсона, діти, які звикли розмовляти російською, вони поступово мають перейти на українську.
Я вважаю, це дуже правильне рішення на період повномасштабного вторгнення, тому що російська мова – це мова агресії.
Я оцінюю, що правильно зробили.
А чому?
Правильно, тому що, дивіться, я вже давно це спостерігаю. В Верховній Раді кругом виступають на русскому язику. В это, Східній області. Мене вибрали ізбирателі на русскому, русскоязичного населення. Ну ми ж в Україні живемо.
Є знайомі і багато, і з радістю, і так повинно бути, тому що наша мова сама гарна і сама <laughs> красива, вона солов'їна.
Взагалі-то в навчальних закладах потрібно спілкуватися державною мовою, скрізь потрібно спілкуватися державною мовою. Ви розумієте, це особливо зараз дуже важливо це.
Російська мова в українському закладі – це інформативний, інформативний просто-напросто агент, який потрібно його знищити. Це це зброя.
Маю дуже багато знайомих, оскільки працюю в сфері, з людьми працюю, ось, підтримую, тому що ну, вважаю, що українська мова має бути більш поширеною, скажімо так, і, можливо, не так радикально.
У Києво-Могилянській академії студентам та викладачам заборонили розмовляти російською мовою у стінах навчального закладу. Як ви оцінюєте таке рішення?
Дуже оцінюю. Я, я, я вважаю, що в Україні всі мають розмовляти тільки на українській мові. То є наша державна мова і, звичайно.
Розжарювальні та світлодіодні. Хмельничани можуть обміняти старі лампочки на сучасні ЛЕД. Європейський Союз запустив експериментальний проект, націлений на ефективне споживання електроенергії в Україні. За попередньою інформацією, іноземці виділили кошти на закупівлю тридцяти мільйонів ламп. Як стати учасником проекту та замінити лампочки у власному домі безкоштовно, дізнавалися наші журналісти.
Збережи енергію, долучившись до акції. В Україні стартував експериментальний проект від Європейського Союзу, який націлений на заощадження коштів споживачів електроенергії. Усі охочі можуть замінити старі розжарювальні лампочки на світлодіодні. І цікавість у населення до такої ініціативи зростає.
Цікаві, бо м, лампочки, які нагріваються, вони ж б- швидко горять, а ці ж все-таки хороша фірма.
Учасник енергоакції повинен звернутися до відділення пошти із паспортом, індивідуальним податковим номером та справними лампами. Їх має бути не більше п'яти штук. Обмін відбуватиметься у всіх відділеннях поштового зв'язку за наявності лед-лампочок. Також їх можна забронювати у застосунку «Дія», поки ця послуга доступна тільки у Хмельницькому.
Перший етап – то місто Хмельницький, ми вже працюємо. А другий етап – це будуть районні центри. Ми якраз здійснюємо поставку цих ламп в районні центри. І третій етап – безпосередньо села і пересувні відділення, які знаходяться по області. Точні дати ми повідомимо.
Загалом на всю територію України за кошти Є С було закуплено тридцять мільйонів лед-ламп.
На даний час здійснюється поставка, яку ми активно розподіляємо, і всі лампи, які будуть нам надані, ми розподілимо. Точної кількості поки що невідомо, ми залежимо від того, скільки людей прийде і захоче обміняти.
У разі несправності отриманої лампочки її можна обміняти протягом місяця. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Понад сорок тисяч гривень зібрали у Гуківській громаді на потреби Збройних сил України. Працівники ліцею спільно із учнями та працівниками виконавчого апарату закупили прилад нічного бачення для третього батальйону сімдесят сьомої бригади. Необхідну техніку вже передали на передову. Водночас військо підтримує і колектив Чемеровецького центру культури. Нещодавно вони оголосили акцію «Подаруй частину тепла захиснику». Небайдужі долучаються матеріалом, приносять віск, картон, парафін та бляшанки, а працівники установи виготовляють окопні свічки. Наразі для бійців на Бахмутському напрямку вдалося передати двісті штук.
І наразі це все, про що хотіли розповісти. Підтримуйте наших захисників, адже завдяки їм ми можемо вільно працювати, передавати інформацію вам та жити. До зустрічі на Першому Подільському. Нехай щастить.